Друзі, мої вітання. Зараз я в Ж К Сімейний. Є тут в продажу дуже класна двокімнатна квартира. Продається фактично з усіма меблями, забирають лише техніку. Хороше планування, велика кухня вісімнадцять квадратних метрів. Як на мене, досить класний варіант і зручний четвертий поверх. Йдемо, зараз все вам покажу. Житловий комплекс має закриту територію, в дворі будинку є великий дитячий майданчик та паркомісця для автомобілів. На першому поверсі розташовані гаражі. По периметру зовні у нас йдуть комерційні приміщення. Квартира, як вже говорив, на четвертому поверсі, має не зовсім стандартне планування. Зараз ми у великій кухні, вісімнадцять квадратних метрів, є така ще ніша, де можна облаштувати зону відпочинку чи взагалі окрему кімнату. В коридорі є шафа для одягу. І зараз проходимо до першої окремої кімнати, це у нас спальня, поряд з якою розміщена ще одна окрема кімната, вона вже більша по площі, має вихід на засклений балкон, на якому облаштовано вмонтовану шафу для одягу та робоче місце. Всі вікна нашої квартири виходять в двір будинку. Квартира має суміжний санузел з ванною, поряд з яким розташована окрема кладовка. Для кращого розуміння прикріплюю планування по квартирі, а всі деталі та ціну можна прочитати в описі до даного відео.